Це шкільна ярмарка в одному зі столичних магазинів. На центральних полицях стоси зошитів, великий вибір рюкзаків та інших учнівських девайсів. До особливого навчального року тут готується родина з Донеччини.
Ми так от розгублені, але прийшли, дивимося.
Школу чотирикласника Олександра в Костянтинівському районі знищили російські ракети. Тож поки навчатись буде зі столиці.
Вчителів сказали, що будуть евакуювати, і поки що нам сказали, буде дистанційне навчання, якщо ми хочемо залишатися зі своїм вчителем, але як буде далі, я не знаю. Наші дітки хочуть, м, хоч і на екрані, але бути в місті однією сім'єю, як спочатку, з першого класу.
Бо передчасно прощатись з першою вчителькою Олександр не захотів.
Там мої друзі, там мій лучший друг. Так вот. То есть там моя любимая учительница.
А як звуть?
Наталья Александровна.
І вже готовий хвалитися перед однокласниками ось такими патріотичними зошитами.
Вот этот мне понравился сильно, вот классно.
А хто там зображений і що там?
Наш військовий. Сердечко України. І пес Патрон ще. Саме любиме моє. Геть з України. Москалі.
Дистанційно чи за партами – форма навчання в умовах війни для багатьох батьків досі невідома. Тож поки купляють універсальні приладдя.